До вашої уваги, пекторальне зведення в кросовері. Можна робити в функціональному блоці або в кросовері. Обираємо вагу. Мені подобається це тим, що на кожну сторону є своя вага і навантаження йде незалежно на ліву і праву сторону. Працює верх грудних, центр грудних, дуже класно пропрацьовує центральне кріплення м'язів. А це вважається ізольована вправа, додаткові м'язи, які тут працюють, передня дельта. А я зніму футболку, щоб більш детально продемонструвати цю вправу. Техніка виконання. Стоїмо під тренажер, беремося за ручки, підтягуємо до себе, нахиляємо руки вниз, робимо крок вперед, виводимо одну ногу, фіксуємо, вижимаємо руками, включаємо грудні м'язи. Також можна стояти в такому положенні. Мені подобається більш таке. Глибокий вдих, розвели руки, розвели грудні м'язи. З видохом зводимо до центру і прожимаємо м'язи. Дих. Якщо ми змінимо положення тіла, нахилимося більш вниз і будемо вести вниз, то буде пропрацьовуватись більше низ грудних м'язів. Якщо будемо трошки вище, будемо пропрацьовувати центр і верх грудних м'язів. Глибокий вдох. Обов'язково прожимаємо м'язи. Коли закінчили вправо, відходимо назад, обережно піднімаємо руки, розводимо в сторону і фіксуємо. Дякую за увагу.